Всім привіт! Сьогодні у мене смачний дієтичний рулет з легким бісквітом та ніжною сирною начинкою. 100 грам такого рулету містить приблизно 120 калорій. Спочатку нам необхідно 3 яйця розділити на жовтки та білки. Тепер збиваємо білки до пишної піни. Так як наш бісквіт не містить цукру, нам потрібно додати дрібку солі, для того, щоб білки гарно збилися. До жовтків додайте 1 столову ложку борошна. Борошно можна замінити на 1 столову ложку крохмалю. Також додавайте ще 1 чайну ложку розпушувача. Легенько можна збити міксером або перемішати лопаткою, це не важливо. Далі потрібно змішати білкову масу з жовтковою масою. Білки потрібно легко вмішувати для того, щоб вони зберегли свою пишну консистенцію. Приготуйте форму для запікання та покладіть зверху лист пергаменту. Викладіть масу тонким шаром та при температурі 170 градусів випікайте бісквіт 15 хвилин. І поки бісквіт печеться, приготуємо сирний крем. Для крему візьміть 300 г кисломолочного сиру, підсолоджувач стевія 2 чайні ложки, ванілін та 100 мл молока. Збийте все блендером до кремоподібної консистенції. Якщо консистенція дуже густа, додайте ще трішки молока. Все, бісквіт вже готовий. Дочекайте, щоб він охолов, та зніміть з нього пергамент. Можна його перекласти на другу сторону. Викладіть крем та посипте ягодами. Можна замість ягід використовувати будь-які фрукти за вашим бажанням. Акуратно закрутіть бісквіт рулетом. Я залишила трішки крему для того, щоб його прикрасити зверху. Ви прикрашайте на свій смак, як завгодно.
Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайку. Також не забудьте підписатися на мій канал. І дякую вам за перегляд.